Доброго всім дня! Прийшла моя катушечка з ремонту. Я на ній міняв кноби, так як тут вони йшли в базі нерозборні, а я хотів, щоб їх поміняти, щоб зробити їх більш такими удобними для риболовлі і щоб можна було їх змінювати. Мені міняли ці втулочки повністю і зробили мені таку от ручечку. Значить, <clears throat> хочу я це відео зробити таке от для початківців більше, які вже вибрали свій комплект перший джерковий і не знають, можливо, а можливо і знають, як його все докупи зв'язати. Е, значить, ну, почнемо з самого першого. Да? Це у нас є кастинговий спінінг, грязний такий джерковика він, все як положено. Кастингова катушка, тільки кастингова. Тому що є там фахівці на Ютубі, які обрізають верхушки спінінгів і ловлять на м'ясо, на джерки. Ну, це таке собі задоволення, я вам кажу. Хто там задумується, що можна, типу, і інерційно ловити катушку, я вам скажу, що ні, ви не половите. На великих вагах ви просто аху... Ну, ви зрозуміли. Від того, що у вас просто палець оце, цей от, він у вас буде просто потерпати постійно. Треба буде напалічник якийсь купляти. Ну, це таке, це не дуже. На резину ще ладно, но на джерки це таке собі задоволення. І то на резину не крупну. Ну, почнемо, да? Є у нас катушка, палка, шнур китайоза. На старті ловлі раджу нуль сорок, нуль сорок п'ять. Я взагалі зараз ловлю на нуль сорок, вісімдесят лібрів. Такий от салатовий. Чому салатовий? Тому що іноді вечором або при такій от не дуже, не дуже хорошому освітленні втрачається в окулярах, якщо ви ловите, втрачається контроль приманки. Тобто, де вона саме зараз. Реально, це дуже така штука розповсюджена. І для того, щоб цього не було, я от купляю такі яркі шнури і ловлю ними. Нарікань немає ніяких, дешево, сердито. Це, напевно, єдина штука, де можна так більш-менш здешевити шнур. Все інше, якби, потребує таких досить якісних матеріалів. Е, значить, Як прив'язати шнур до самої катушки, да? Вроде би таке, якби здається, легкотня, легкотньою, але є нюанси, як кажуть. Значить, це катушка Alijoz Китайоза. Вартість її сімдесят доларів. Я зараз не буду говорити там про катушки, про то все. Я просто скажу так бистренько. Дивимося, да? От є шпуля, і на ній от спеціально для того, щоб зафіксувати шнур, зроблений отакий от штирьок. Там от. Да? Ціна сімдесят доларів. Це вже з доставкою, з усім, там, вже там і китаєць получив, який збирав її. От abugarcia. Джерк п'ятдесят шість нуль один. Цінник в районі, це там іде рокет якась там оранжева. Цінник в районі двісті-триста євро. Да? Дивимося. От шпуля. Повністю лиса. От нема нічого, до чого прив'язатися. Це я до чого? До того, що коли ви просто прив'яжете тут шнур сюди, намотаєте його і не зафіксуєте його після того, як ви його зам, е, прив'язали, то у вас буде такий момент, він, він буде, я думаю, процентів дев'яносто, а може і був уже, що один прекрасний момент у вас пропадуть ніби, ніби гальма. Тобто, як це буде? Ви будете зажимати фрикціон там до упора, да? А шнур буде стравлюватись. І ви будете думати, блін, в мене там попала вода в гальма, ще щось там, і гальма пропали. Да, буває таке, що попадає вода і чуть-чуть гальма стають не дуже, якби так, цупкі, або, можливо, забагато смазки дати в фрикціонні шайби. Тоді теж може таке бути, така проблема, що пропадають гальма. Але у вас більше всього буде така проблема, що намокне шнур, він спушиться весь повністю, і він буде просто провертатися навколо шпулі. У вас буде все тут все класно з тормозами, але якщо ви не зафіксуєте самий перший виток, самий перший той вузлик, у вас це буде проблема. Це якби, ну, дуже-дуже-дуже часто. Там я читаю на форумах, що там о, пропали тормоза на сі чотири, джі бі, оце джерк, вони всі, всі хворіють одній ті самою хворобою. В них немає, тобто інженер, який там і цю легенду е, видумав, вони навіть не додумали зробити, не знаю, там просто якийсь отвір скрізь, навскрізь, щоб просто зафіксувати цю нитку. Це така штука, яка, ну кажу, трапляється дуже часто.
Так що робимо це наступним чином. А, і до речі, шнур завжди треба намотувати лише мокрим. Лише мокрим. Тому що, якщо ви намотаєте шнур сухим, десь так три-чотири міліметри до кінця бортика, да, шпулі, і він у вас намокне, він стане більшим. І буде таке, що він у вас не буде навіть вміщатися тут, якщо ви його намотаєте сухим. Зразу намотуємо його мокрим і не доматуємо десь три-чотири міліметри. І це буде ідеальна якби, намотка така. Для намотування шнура я використовую таку от приблуду з Аліекспреса. Вона тут фіксується, наприклад, на якусь поверхню з присоскою. І тут є такі от зажимчики. Досить, досить класна штука, чесно. Вона стоїть там менше п'яти доларів, але от функціональна. Зажимчики, ми отак от його зажимаємо тут. І собі вибираємо натяг, який ми хочемо, щоб був. І з цією штучкою у нас шнур буде вже лягати на шпулю натягнутим. От, бачите, там можна, наприклад, сильніше. Там можна собі як хоч погратися. Ну, я думаю, що принцип ви зрозуміли, правильно? Я вже показувати не буду, як я його намотаю, але, ну, щоб ви знали, що така штучка є, ссылку я там внизу лишу, і кому цікаво. Ну, взагалі, стоїть копійки, а реально функціональна. Хто досить часто рибачить, в кого там один, два спінінг, три, ця штука, повірте, не пожалієте.
Намотав я шнур. Ну, тут трішки десь, може, більше там, менше з одної сторони, але це така, це перша намотка, потім на якійсь рівномірці він дуже гарно ляже. Е, значить, ще по шнуру такі от е, нюанси. Е, треба вибирати шнур, щоб він був гладкий і круглого січення. Це дуже важливо, тому що якщо він буде плоский, такий як використовується на сома, він буде дуже врізатися між витками і будуть врізки часто. Ну, реально, дуже часто будуть врізки. Тому вибираємо, щоб він був гладенький такий, щоб він не гладкий. Чому треба, щоб він в цих от нитках, які будуть, наприклад, не ну, в негладкому шнурі, більш такі структурні, да, там буде е, набиратися вода, і на забросах у вас буде так вилітати аж таке, от, коротше, ніби як е, хмарка води такої. Це саме із-за того, що, що ці структурні шнури от, п'ють так воду, і, а в зимовий час це взагалі жесть. Ви кидаєте, і це все вам летить на руку перед вами. Ну, це така, таке собі задоволення. Значить, слідуюче, що ми робимо? Я снасть свою завжди вожу е, зібраною. Тобто, що я маю на увазі? У мене повідець завжди прив'язаний. Що я роблю на рибалці, це лише вставляю стик спінінга і все, я можу зразу кидати. Збори на рибалці у мене займають п'ятнадцять секунд до ловлі. Ну, якщо це з берега і е, ходяча ловля. Е, я не люблю це постійно перев'язувати, прив'язувати ці повідці. Я люблю от просто взяв раз, зафіксував його і все. Кому буде цікаво, я покажу, як я транспортую це все діло, щоб воно там не билося, не ламалося, не десь не терлося. Е, значить, я зроблю такий відос. Е, а зараз пропускаємо, от беремо. Але дуже треба бути уважним, тому що в мене було декілька разів, що я не пропускав або, наприклад, сюдою, або взагалі мазав і не пропускав в кільце. Це дуже часто так відбувається, до речі.
Значить, е, повідець. Що ми робимо повідець? Є декілька варіантів. Як ви знаєте, це флюрокарбон. Наприклад, в мене був нуль вісімдесят чотири, спочатку був нуль п'ятдесят п'ять, потім нуль вісімдесят чотири. Я отримав майже зріз на нього приманки, і я вирішив е, перейти на флюрокарбон один і два міліметри. Він продається по метрах. От такий от товстий флюрокарбон. Е, значить, чому флюрокарбон? Е, ну, я люблю довгі повідці від п'ятдесяти до шістдесяти сантиметрів у мене повідці. І лише флюр дає можливість зробити такий довгий повідець. Е, можна, звичайно, з титану використовувати повідки, і багато хто використовує їх. Е, я нічого не маю проти титану, там, чи металу, чи ще чогось. Ну, я зупинився на флюрі, і я вже використовую його з самих перших своїх днів. Задоволений, якщо чесно. Єдиний мінус флюра, бо він має пам'ять. Ви бачите, він такий хоче постійно скрутитися. Але я не звертаю абсолютно на це уваги. Флюр і застібки. Застібки я використовую від фірми B F T Stay-Lock. Це от дуже класні застібки. Рекомендую всім. Да, в Україні їх важко знайти, але якщо у вас є знайомий, який катається за бугор, там в Німеччині їх, це не проблема в Польщі купити. Значить, пробував я інші застібки, варіанти, але американка мене підвела, наприклад. І я відмовився зовсім від тих американок, то таке діло не дуже благодарне, вона мене розстібнулася на підсічці, тому недооцінювати не можна кожен елемент в джерковій ловлі, якщо ви хочете, щоб це було надійно все. Ну і в принципі все. Прив'язуємо флюр до шнура, застібку до флюра. Зараз покажу, як це робиться. Беремо застібку, заводимо флюр, робимо так от, згинаємо його, цей флюр. Цим свобідним кінцем робимо петлю, отак от, чик. І починаємо цей кінець заводити в цю петлю навкруг флюра основного три рази. Два, три. Мочимо це все діло.
І починаємо затягувати. От така штучка має у нас вийти. От така от. Ще добре затягнути треба. От така от. І потім беремо і підтягуємо сюди нашу застібку. Тепер лишнє ми обкусуємо, він ще сам вся-, всядеться цей е, вузлик, затягне сам себе і буде взагалі бомба. Обкусуємо лишнє. Беремо для надійності ще, приплавляємо цей кінчик. Ну, все, він звідси ніколи не вискочить. Тепер відміряємо плюс-мінус шістдесят сім. Ну, я так на око собі накину. От такий хочу, щоб у мене був повідок. Десь шістдесят. Обкусуємо його. Обплавляємо до грибка такого. Беремо нашу нитку, намочуємо це все діло. Тоді шнур буде дуже добре до флюра липнути. І починаємо так от просто обмотувати наш флюрокарбон шнуром. Раз, два, три, тринадцять десь обертів. Сім.
дев'ять, тринадцять. І також починаємо мотати, але вже в іншу сторону. Вже. Тоже десь дванадцять-тринадцять раз. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так. Потім ми робимо таку от петлю. І мотаємо вже всередину нашої петлі вокруг флюра і вокруг основної нитки. Раз вісім. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі беремо цю петлю і починаємо її далі намотувати. Уже цей от кінчик прижимаємо, так от прижимаємо і починаємо тут далі продовжувати намотувати цю петлю. Тут. Тут, відповідно, з другого кінця вона буде розмотуватись. І ми мотаємо її до той пори, поки вона повністю не розмотається. Надіюсь, вам видно. Мотаємо, мотаємо. І ось у нас петелька ця розмоталася. Далі ми знов-таки це все змочуємо. І за вільний кінчик починаємо затягувати це все діло акуратненько. Поправляємо його отак от. Чик. І потихеньку його зміщуємо до нашого от грибка. Все, тут на грибку вже можна його підтягнути досить добре. Ще можна проклеїти суперклеєм його, але я так ніколи не роблю. І так вистачає тут за рахунок щільності витків. Вони тиснуть один на одне, і цей вузол у вас ніколи не розв'яжеться. Все. Відкусуємо лишній Шнур. І ми маємо готову нашу снасть для ловлі мамунь. Кому було цікаво, ставте лайки, задавайте питання, якщо щось не зрозуміло. Всім удачі!